Привіт, друже! Тема заняття – наш помічник світлофор. Назва світлофор походить від двох слів – нашого слова «світло» і грецького «той, що несе». Отже, в перекладі це означає «той, що несе світло». Подумай і скажи, навіщо потрібні світлофори? Світлофори потрібні для того, щоб регулювати рух транспорту та пішоходів. Чи знаєш ти, які бувають світлофори? Світлофори бувають транспортні, пішохідні та залізничні. Пішохідний світлофор, на відміну від звичайного, має тільки два сигнали – червоний та зелений. Пропоную тобі пригадати, що означають кольори світлофора. На червоне світло необхідно зупинитися, заборона руху. На жовтий – це увага, необхідно приготуватися до руху, а на зелений можна сміливо йти. Іноді на світлофорі є кнопка, при натисканні якої загорається зелене світло. Якщо немає на дорозі світлофора, необхідно спочатку подивитися ліворуч, дійти до середини дороги, а потім подивитися праворуч і продовжити рух. Як ти думаєш, що необхідно робити, якщо не працюють всі світлофори? Якщо світлофори не працюють, то на допомогу прийде регулювальник. Регулювальник регулює рух транспорту на дорозі. Пропоную тобі пограти в рухливу гру «Світлофор». На зелене світло – ходьба на місці, на жовте – зупиняємось і піднімаємо руки вгору, а на червоне світло швидко присідаємо. Отож, починаємо. Зелене, червоне, жовте, зелене, червоне, жовте. Світлофор – це найважливіший засіб безпеки на дорозі. У Лондоні навіть встановили дерево із світлофорів. Це дерево не несе ніякої функції, його створили для краси. Правила дорожнього руху повинен знати кожен. Вони дуже важливі і допомагають нам зберегти найголовніше – життя. Бажаю тобі успіху, до нових зустрічей!